Всім привіт! Сьогодні ранок. І сьогодні перший день неділі, понеділок. Сьогодні будемо займатися погрузчиком. Не знаю, хотіли сьогодні вивезти пшеничку, але з такою погодою, чи поїдуть машини. У нас там під'їзд не дуже гарний, грязючка, ну, щебінь насипаний, але проблематично фурам заїжджати. Зараз чекаю хлопців всіх. І починаємо крутити, ремонти. Коротше, роботи хватає. До завершення сезону. До завершення сезону ще далеко. Так, ну у нас запчастинки приїхали на погрузчик. Була проблема, у нас він не заводився. Коли менше там півбака, то насос підкачки купили. І зараз будемо встановлювати. Ну і попутно покажу вам ще проблеми, які у нас там присутні на погрузчику. Там у нас капотна реставрація, а наша задача, зараз покажу, яка з погрузчиком. Є у нас такий клапанець, бачите, тут його почеркало, вон мусоринка попала, таке як наче е, воно там проблема була. Підвисав у нас, стріла сама бувала піднімалась, таке як мусоринка. Може, електроніка. Отут він стоїть і там двигається. Коротше, сложно все, не будемо углублятися. Наша задача, ми його видули, тепер зібрати все на місце. Так, вивозимо пшеничку. Трошки ціна пішла вверх. Треба закривати долги всі свої. Машина не наша, приїхала. Возимо недалеко, на мукомельню, можна сказати. Проблема не ушла, та що нас безпокоїла. Получається, коли опускаєш стрілу, починає дергатися погрузчик. Проблем з ним хватає. Техніка вже старенька, та ще й, та ще й багато косячків на неї. Ну і є і плюси, звісно, ну.
Наш складик набуває тої картини, що ми хотіли. Все злажується, все на видному місці. Кстати, зараз зробимо розпаковку. Компанія Corteva нам прислала подаруночок. Зараз зробимо розпаковочку. Як бачите, вже трошки прибрались. І хотів зробити ще таку об'яву. Ну, тут не всі запчастини. У нас тут є багато запчастин з КАМАЗа. Дуже багато. Це ще не всі. Ой, вибачаюсь. За... Прервали трошки дзвіночком. Е... Запчастини з КАМАЗа. Дуже багато. Бачите, там беушні, нові є, там пальці, стартер, там еті. Ну, багато. І це ще не все. Там іще ми довеземо. Давайте, кому треба, е, нам, в кого є КАМАЗи, нам бажано отак, знаєте, все одним лотом ми продамо там за ту ціну, яку зійдемося, отак все вместе. Там і головки он нові є, і накладки. Ми можемо так все зібрати, е, список вам написати, все, чого є, е, і відправити все новою поштою. Ну, по одной отак вибирати, щось там, це дуже довго буде. І, ну, часу на це немає. Треба отак, все, щоб оптовий покупець, йому хороша скидка, ціни ми не будемо гилити. І отак всі забрали сразу і все. І буде нам добре. Є ще там, он, таке крани не універсальні, це на ЗІЛи там у нас було. Ну, автомобілі. Буде ще коробка у зборі на ЗІЛа. Будемо її збирати. Е, є ще коробка, будемо перебирати і продавати її. Так, ну, це запчастини тут поки нічого не продається, то М Т З ще. І ось отакий, це редуктор з комбайна, він беушний. А коробку ми, от, у нас запасна лежала, вона з валом відбору потужності, це на крані стояла. То ми її зробимо і будемо теж продавати, так що кому треба, звертайтесь. Ну і перейдемо до розпаковочки, до нашої. Зараз включуся. Компанія Corteva нам прислала подарунки, щиро вдячний їм. З компанією Corteva ми співпрацюємо вже багато років, і в цьому році нам дуже сподобався їхній соняшник. І на слідуючий рік ми теж будемо його замовляти. Уже замовили, уже проплатили, і це десь вісімдесят відсотків нашої площі. Ну, а подаруночки е, дійсно приємно.
Що було в подарунках? Ручки, блокнотики, звісно, чотири футболочки. Ну, як сказали нам, менеджер сказав нам, що це нам на двоїх з братом. Ну, чашечки чотири, два павербанки, два перехідники, там ю ес бі виходить, і що там ще? Пахучки дві машини, два холдера на телефон і два браслетика. Вроді би все. Зі звуком в тому відео, що розпаковка, була проблема, тому вирішив перезаписати звук. Якщо там щось не попадає, то вибачайте. Так, ну і хочу побажати компанії Corteva розвитку. Дякуємо, що вона з нами і підтримує нас. Надіюсь, в цьому році нам е, випаде можливість така зробити демополе. Ми плануємо зробити демополе з компанії Corteva. Це по насінню, по насінню соняшника, по соняшнику. Кукурудзи на той рік буде маловато. Може, можливо, взагалі не буде, ми ще свою не обрали сорок гектарів, сорок п'ять навіть гектарів. То плануємо зробити демо по соняшнику. Зараз обговоримо всі деталі і будемо працювати. І нарешті ми почали займатися складом. Ну, про склад буде далі відео. Всім дякуємо, підписуємось, до побачення.